Є за.
Але подивіться, будь ласка, 336 підписів, люди проти, і це ще не всі люди, бо це ми не змогли всіх обійти.
Але це ким той.
Як ви собі розумієте, які люди? З Петлюри, зі Стуса,
А як церква може йти проти бажання людей, скажіть мені, уважаемые?
Купчинського, Корольова ми проти.
Я би не сказав, от зараз ви Ні.
Что значит вы не сказали бы? Я вот задаю вопрос вам конкретный. Как церковь смотрит на то, чтобы идти против желания людей? Будьте добры, ответьте мне на вопрос.
Розумієте, яких людей?
Я все понятно. Вот, вам показали, вам показали, вам
Яких людей? Раз, два, три, чотири.
Роман зазначив, що церква не хотіла зробити нічого поганого.
показали.
Якщо таке рішення викликало спротив тернополян, то будувати релігійну споруду на негативі ніхто не буде.
Я вам задал вот количество людей, которые вам показала женщина.
Який негатив? Кому що мішає, ми збираємося, люди
Нам
Але ви
хочуть,
мешает, нам
розумієте, що ми
немічні,
мешает,
проти? Ви розумієте, що ми
старенькі хочуть молитися.
нам мешает, вы понимаете?
проти? Ми проти, ми
Ну чим? Чим мішає?
Потому что здесь есть куча церквей.
ті, хто тут живе.
Одна церква, вторая церква, третья церковь. Здесь какую хочешь можешь пойти.
Проте зводити каплицю на честь великомучениці Варвари
Дітям немає де гратися, розумієте?
Як нема? А от.
священники все-таки не
Та ви би...
Ну то едьте себе.
будуть.
Втім то діло, що
Ну йдіть в школи і робіть церкву, розумієте?
Уважаемый, вы откуда приехали? Скажите.
я є з острова священником син.
Вот едьте в остров, в острове вот так вот земли и пусть.
А що, мені благословив владика тут служити, бо
То, что у вас вот,
Ви чуєте, що вам
є
Попросіть, хай
говорять?
при чем здесь владыка?
благословить.
Вислухавши претензії громадян від будівництва на цій ділянці, вони відмовилися. Ви ж відмовились від будівництва, що ви продовжуєте далі?
Ніхто нічому не відмовляє.
Ну як це не відмовляюся? Ну це ваші слова, виходить, що священники обманюють людей?
Ні, ні. Я вам таке говорив?
А як? А що це? Ну це ж чорне по білому написано.
Я вам таке говорив?
Ну але ж ваші були тут.
Ви журналіста говорили?
Прошу?
Ви журналіста говорили?
Вас особисто тут не було в той момент, коли тут було.
Так. І тому я за свої словами.
Чому вас не було? А чому тепер вже ви є тут?
Бо мені сказав владика, благословив я.
Ну що значить? Ну але владика, від владики ваші представники були, і вони казали, що не будуть будувати. То що ви ж владика? Дав слово, забрав слово, як це назвати?
Не знаю, з якими ви представниками.
Дуже некрасиво, коли ви йдете от на такі негарні.
Людина, ви мене зараз не починаєте тут виховувати,
Людина хоче сказати.
Вы за что?
знаєте?
А мы против.
Я вас не виховую,
А мы против.
Ви культурна людина, то ви б теж
ви мене не виховуєте.
А мы против.
звертали увагу на те, що люди проти, розумієте?
И все. Все.
Є хтось за, хтось проти, так завжди було.
Так? Здесь церквей немерено.
Христос сказав, я не прийшов мир, а
А ми за,
Здесь церквей немерено.
розділ
а ми за,
А
принести. І воно так
а ми
детям негде играть.
стається, бо сини світла за завжди будуть, щоб на
за. Якщо діти захочуть, будуть в церкву
Ми не
славу Божу щось
приходити.
хочемо, будь
будувати.
Никто не тут.
ласка, є поле, є місце повно, є майданчик, там ви з Корольова скільки?
Ні. Ні. А ми хочемо, а ми хочемо.
А ви з Корольова скільки?
Немає значення.
Має значення, дуже велике має значення.
Он,
Якщо ви з Корольова 6, там є спортивний майданчик, огороджений, будь ласка, там йдіть.
ні, ви з Корольова 8, дорогенька, з 8.
З
От бачите.
З 8.
Корольова 8 вон є ціла купа підписів, розумієте?
Мене не хвилює, що є, але не гарно, розумієте?
Що не хвилює? Ну то вас одну не хвилює, ну що не гарно?
Просто ви мало знаєте, некрасиво священником йти на такі дебати.
Давайте, будь ласка, ви мені не будете говорити зараз, що гарно, що не гарно. Вон, Корольова 8.
Ну, не проти, ну прийшли молитися, от бабця прийшла, от за є люди.
Ми за, хто проти, ми за. Як ви за?
От зараз побачите,
А це є
То на ваші
через півгодини,
гріхом
площадці дитячі за.
ще
відмовити молебень
Я вам ставлю
через 10 хвилин
біля Христа?
всіх собі на
скільки людей буде молитися.
Рішення міської ради покажіть. Согласно закону, есть закон.
Я вам показав документ.
Есть закон. Не, вы мне показали разрешение на земельную делянку, а не разрешение горсовета на проведение здесь массовых мероприятий.
А ні, якщо є.
Вы понимаете русский язык или нет?
Давайте тако, пане отець, зачекайте хвилину.
Прошу пана, майте мир в серці, так.
Я не злюсь, закон есть. Один закон нарушили там.
Послухайте, зараз, по закону мало робитися, пане отець, мало робитися так.
Ніякий закон.
Перед тим, як відповідно що-небудь виділяти кому-небудь землю, так як мала робити міська рада, значить мали зробити громадські слухання, спитати жильців, зібратися по-людськи. От ми хочемо тут будувати церкву, як ви на то дивитеся? Якби це зробили, може воно і все було б добре. А все ж робиться відповідно підпільно. Ми були владики, у нас з людьми їздили, говорили відповідно. Ну, але це ж, ви розумієте, це свого роду, що треба комусь місце відповідно.
Я думаю, ви є представник як і тих, що проти, так і тих, що за.
Я є представник влади четвертий раз.
Я думаю, що ви не є на стороні, ви маєте представляти
Я не є, але я
Вони на
інтереси.
зразу спочатку кажу, що виділення
стороні справедливості.
Прошу.
Вони на стороні справедливості.
цієї землі проходило з порушенням закону.
Розумієте, ми маємо так само документи.
Мали всіх спитати людей, більше чи менше, хто
Я вам показав всі документи.
Вы показали документ 2010 года.
за церкву, хто проти церкви.
Сейчас уже другая власть
Ну, є підписи вон.
Ви розумієте, що ми не проти церкви,
пришла и подала такой же самый документ.
Але священник
ми проти будівництва на
Это раз.
прийшов. Вон там через
дитячому майданчику
Второе. Вы опять-таки же
дорогу.
нашому.
нарушаете административный кодекс города Тернополя о том, что проведение
Дитячий майданчик.
Священник прийшов відправити молебень, церкви ще нема.
массовых мероприятий должно быть разрешение горсовета.
На відправі найде і по всім.
Ну що значить, хай
Священник.
Як відправити?
відправить, хай йде, хай править в церкві.
Массовое
Церкви.
Що правити на дворі?
мероприятие должно быть разрешение горсовета.
Тихо будь.
Що тихо буде?
Будьте добры, коль вы такой богобоязненный человек и законопослушный.
Що тихо?
Все.
Ви Корольова, ви прийшли похай будуть, будете ходити до церкви, якщо побудують.
Чому такий дитячий майданчик?
Ну ж ходіть нормально, то ж
Чому такий дитячий майданчик?
Ну ви, пане отець,
недалеко.
Ну нащо то робити?
ви так же знаєте, чому ми взагалі живемо в такій країні?
Ми маємо церкву, ми ходимо туди щонеділі, а ви
Чому у
Ні.
просто робите розбрат.
нас така біда на Україні? Чому у нас нема грошей?
Що, як нам принесли документ, що ми маємо право, це ми дозволили.
Роки будувалася та церква, роки вкладали
От краще би.
Я перепрошую, ви громадян,
ми гроші документи.
Вон церква є, ми ходимо туди.
ви жилець Тернополя, що ви тут питаєте?
З острова людина
Ні.
Ви
приїхала, із острова,
Значить,
приїхали з острова і питаєте, чому ми
із острова.
Було б непогано, якби церква
тут живемо?
Якщо ви так піклуєтеся про дітей,
долучилася до майданчика.
Сказали, що ми спускаємося з вами,
якщо і депутати, і
Але
і що
преса, от, будь
подивіться, пан владика і
брати
ласка, чому такий, от зніміть той майданчик, от, будь ласка,
от журналіста сказали, що будувати релігійну споруду на негативі ніхто
Я зніму, ви мені не
зніміть
не
розказуєте, що мені
той
буде. А
знімати.
майданчик, зніміть отой.
він тепер нам говорить, мене тоді не було.
ну да.
Так, то
Мене тоді не було. Ну то що вас тоді не було?
Взагалі просто, ви знаєте, якщо будемо звертатися в Львів, до вищого духовенства і так далі.
адміністрації такий мінус.
Я не знаю, кому то перепаде, але відповідно ви слухайте, то ви ж не настроїте проти церкви людей.
Ми будемо звертатися у
Тому що це якщо пару чи п'ять,
Ніхто не настроює, ніхто не
всі, так сказати,
ви вже похожі більше на
настроює, є.
інтернет-ресурси греко-католицької церкви.
бізнесменів, ніж на церковнослужителів.
Нам прийдеться писати патріарху Шевчуку тоді.
Я вам показав документ.
Так, прийдеться,
Так, так, пишіть,
Ми будемо писати Шевчуку, ми
так, писати.
тому що
Ну, писати,
будемо писати всі
в нас є всі рішення, в
так.
інтернет-ресурси, ви розумієте?
нас є дозволи, є громада.
Що, покажіть дозвіл, де чорним по білому написано, що вам дозволяється тут будувати і вам дозволяється тут
Та ні. Тут правити це.
Добре.
відправляти.
От ви собі
Покажіть.
Зараз вам привезуть документ, зараз документ.
почитаєте, пан сфотографував, ви собі вдома
Зараз привезуть документ.
А чого пан сфотографував і я маю брати з пана?
почитаєте, бо то ж... Добре.
Ну вам показали.
Хто є вірні? Вірні, хто прийшов вірний?
Я вам показала.
Никто вам
Ми всі вірні, не треба нас
Ми всі вірні, але місце
все верно.
ділити.
Хто
не то.
Не треба.
нема вірних?
Але ми проти будівництва на нашому майданчику.
Вони прийшли, вони
Будемо дивитися.
Ви
Яке молиться?
чужі.
порушуєте взагалі громадський спокій нас мікрофоном.
Я вам еще раз говорю, есть закон.
Для чого тут акустика?
Есть закон. Будьте добры, покажите на проведение массовых.
Так, і ще, шановні жильці, послухайте сюди.
Вони не належать до Корольова
Пане священник, давайте
Вы это самое, вы.
і до Романа Купчинського 9.
я вам так, як офіційна людина для людей, щоб ви всі знали. Була розмова з мером, і відповідно було сказано, що без спільного засідання комісії по землі і моєї присутності, як по тому округу, ніякого питання вирішуватись про будівництво церкви тут дозволу до вас не буде.
І воно ще призупинили, що робити.
Добре, значить зрозуміло, але помолитися?
То для чого тут правити, я не розумію, якщо він будувати не буде. Для чого?
А чому ми не можемо?
Нащо людей тривожить?
Для чого? Ми хочемо поставити тут баскетбольні щити, щоб діти тут бігали і копали. Для чого ці? Вони будуть копати дорогу.
Нащо дітей, які ходять до церкви, ми приглашаємо це робити цирк.
Збирайте свою громаду, яка прийшла до вас, і їдьте собі в острів, а не в Тернопіль.
Так, і ви біля свого дому відправляйте на своєму подвір'ї.
Їдьте собі біля... Є, то і хай нехай їдуть туди.
У нас теж є церкви.
Що ви з острова приїхали з острова? І я не сварюсь, я хочу вам довести, що ви приїхали з острова, приїхали туди, де я живу, і ви мені починаєте керувати свої закони.
У вас на острові церква є, а в нас ніби нема.
Рішення міської ради, будьте добрі, покажіть, ви прийшли, зібрали громаду для молитви. Покажіть, що у вас є розрішення для того, щоб молитися здесь.
Я вам показав.
Так, покажіть нам.
Нет, вы мне показали бумагу на этот участок земли. Будьте добры, показать.
Молитися на кожному місці може
Будьте добры.
Ну то моліться десь в іншому
людина, так що.
Идите себе молиться в остров.
місці.
Идите
А що вам
А
себе молиться в остров.
мешає?
для чого вам мікрофон?
Ми ж. Як? Щоб люди чули, як
А ви порушуєте громадський спокій.
Идите молитесь в острове.
який кому.
У вас в острове есть место.
Добре, ми мікрофон виключимо, ми мікрофон виключимо.
Идите молитесь в острове. Идите молитесь в острове себе.
Ви от нам кажете, що в острові є церква. В нас теж є церкви. Вон Бориса і Гліба є, є Михайла.
Прошу, громадка, хто є вірні, підійдіть сюди.
Що ви нас ігноруєте?
Вы нас не делите верные и неверные. Здесь все верные.
Ні, та звідки ж?
Здесь все верные. Только все по-разному смотрят на законы.
Прихожани з інших вулиць.
З Петлюра, звідки завгодно.
Чекайте, ви звідки, люди?
Ми тут живемо.
Корольова.
І ми прийшли і тут будемо молитися.
Ігноруєте нас.
Абсолютно ні.
Ваш владика сказав нам, що не буде будувати тут. А ви знову ж таки прийшли. Християнська любов де?
Я вам кажу.
Я не бачу її. Так, так. Ви самі провокуєте нас. Ви розумієте то? Знайдіть інше місце собі.
Будували будинок. Будували і відповідно то дерево, чи кусочок землі розташовано люди на
Він має в острові парафію і прийшов сюди, з острова, бо знаєте, то в нас тут є своїх повно священників.
А їх обіцяли.
Якщо нам буде така потребність, ми викличемо і не улибайтеся.
Роки вкладали гроші в церкву Михайла. Роки вкладали гроші в церкву Михайла.
Бо нема чого.
А тепер ви хочете вже, щоб щось нове вкладали.
Ну ми, якщо нам буде треба така потребність, ми у нас десь священник є Михаїла.
Я перепрошую, а ви документи на будівництво маєте? Шановний пане отче.
То на що ж з острова нам?
Він ігнорує бізнесу. І ні один піп сам не дотримується заповідей Божих. А вірити в Бога і дотримуватися заповідей можна і без клякання на коліна і повзання по підлозі.
Всіма витікаючи.
Тут і таке є, таке вже така мова йде, що тут вже буде і хата, і все.
Було.
Не буде тут нічого.
Це є казки, це казки, може, оцих людей, що будуть якісь хати.
То не казки, тут просто народ рішив, і все.
Так, тут планується по документах каплиця, дерев'яна каплиця, тут
Тут народ рішив, то не ви рішаєте.
Тут, до речі, документи оформлялись незаконно, мали бути дозволи тих, що вони не проти про приватизацію даної земельної ділянки.
будується по документах. Громадські слухання.
Це не робилось. Ви згідні з цим?
Ну, може, в часі то все буде.
Не може, а точно. Це можна подати, що ці документи незаконні на розглянути.
Що то так, хто хоче. Там в парку построїли теж, аж тепер бульдозером розвалили, бо настроїли, людям не вийти ніде, ні нічого.
Ми це будемо займатися. Так, теж теж священники ті їхні казали, є люди за, є люди проти, розумієте?
Ніхто не робить, люди там то хочуть. А завтра я хочу теж десь собі займу.
Священників зовсім немає.
Зараз депутат з рішенням приїде і покаже.
Собі гуляй. Я пішов.
Ви ще бачите, що воно
Є адреси, можете писати.
Помолився, як хотів, і прийшов, і все нормально.
Курія Київської партії, там
І другий раз піду сюди.
Чому в Україні нема грошей в людей, скажіть?
копія.
Скажіть, чому? От нехай йдуть собі в поле.
там треба написати, прошу там
Ну,
Відкрите звернення.
Так ми ж за то.
Але треба дані конкретні.
Йдіть туди, чого тут?
Священник, не будь
Корольова 4, Лубчинського 9, Корольова 8, Корольова 9. Це наші люди. Стуса, Петлюра, Корольова 4, будь ласка, там є повно всяких майданчиків, будуйте там.
Молитися всюди можна. Всюди можна.
Діти
Ні, ні, ти скажи, що ти проти того.
Тільки народу, то ще не все, то тільки ті, хто є на даний момент.
Що можна молитися? Я не
Всі проти, а ви впираєтеся і ви відганяєте нас від церкви.
Ви виступаєте, пане добродію,
Ви розумієте? Ви нас відганяєте від церкви.
а проти ти того, що молиш, щоб проти Христа, ти будеш мав гріх.
Ні, дивіться, отам можна будувати.
Ви знаєте, що церква.
Ви самі собі суперечите, ну ж говорили, що не будете на негативі будувати, а далі йдете, не пройшло й пару місяців, а казали, що не буде.
Розумієте, ви неправильно говорите. Ви неправильно розумієте.
Правильно?
Ну для чого ви самі собі суперечите? Ви розумієте? Ви заставляєте нас, щоб ми зверталися до розумієте, до представників українських греко-католицьких церков у світі.
Я за прикази церкву, так? Але церкву на 150 метрів посунути, що тяжко? 150 метрів.
Обманює. Що значить тихенько? Що значить тихенько? Чому ви мені закриваєте рота?
Культурна людина.
Я культурна людина. А ви, будь ласка, йдіть слухайте там. От збирайтеся з людьми, йдіть там правду. Дивіться, ну він ігнорує просто-напросто і все.
Ну зачем вы это делаете?
Треба міліцію визивати, що?
Сейчас приедем, сейчас приедем.
Подивіться, вони на нас дивляться, кого не запитають.
От чудеса, чудеса.
Треба зацементувати дитячий майданчик і хай
Це народжується сьогодні наступна секта в Тернополі.
А гроші комунальні послуги прилегла територія.
Всі свідками.
Вони сказали, що вони не прилегла території, а до прибирання а що не говоримо, що це на наша територія?
О.
Через рік приїде сюди бульдозер згортати наслідки.
Може, знов до міської ради, знову з тим всіми копіями, знов йти?
Я
Я застану і видав все.
Ну, я думаю, что я это я боюсь.
То є, то є.
Еще один козлина.
Так. Дві там люди. Та ні, та є, але чого
Будемо писати Шевчуку, цьому головному тепер їхньому.
Через дорогу є. Через дорогу є поле, через дорогу є церква перестає.
А то спеціально робиться, щоб захопити землю. Що не розумієте, яке там богослужіння? Вони не можуть в церкву піти, спеціально то робиться.
Але взагалі-то то ж цей. То, напевно, можна викликати міліцію, що Ну, хто не думає.
Так казали, що викликали. Хто?
Що слухають? Ще такі, що до церкви ходять.
Зазомбовані.
Зомбі якісь чи що?
Священник, зараз аптеки, заправки, церкви це є бізнес.
Бізнес, ну як?
Я на священника теж вчив. Але я не в Києві.
Або по Почаєві вночі приїжджає машина і там щось коло 50 дівчат приїжджає. Віддихають.
Зараз вам розкажу за Почаїв. У мене знайомий.
І навіть не з наших домів люди. Чужі люди тут.
Те, що вирішити питання щодо законності встановлення хреста і майбутнього побудови церкви.
Нема питань, хай будують, але не тут на бо я ніхто тут.
Ми написали звернення до міської ради. Рішенням розпорядника міського голови
Люди от Купчинського 9,
16 року
Та як Августин навернувся до
тобто
була створена
Бога.
найближчих днів, прошу, від Купчинської 7.
комісія для виїзна комісія для вирішення даного питання.
Так. Казали, що буде будуватися котедж, так? Котедж. Та нічого, ну то бачите, люди не будуть видні. То, хто бреше, хто крутить, той буде винний. А Господь нема нічого тайного, щоб не стало явним, знаєте. Не раз Бог якби вам розказав, як ми попередню каплицю будували, які Бог знаки давав. Один чоловік так сказав, тільки через мій труп буде. 2 тижні пройшло, як ми почали будувати, та людина померла. Я вам чесно говорю, це правда свята. Ми молилися за ту людину, щоб Бог благословив її, щоб Бог простив гріхи, навіть наші вірні йшли молитися. Ми не злорадіємо з цього, але не можна, проти Бога не можна виступати, знаєте.
Отче, ці всі люди помруть також?
Абсолютно ні.
Ви знаєте, то проповідь є, не мішайте, бо то великий гріх, то великий гріх.
Да, всі помремо. Я помру, ви помрете, всі помремо. Обов'язково, рано чи пізно.
Ні, ну це погроза, розумієте?
Тільки ні, а це свідчення. Знаєте, коли, слухайте, був такий випадок в Святому Євангелії, що Ананія Зафіру, знаєте, як вони утаїли, заховали, хотіли жертвувати, утаїли, заховали.